Всім привіт! Сьогодні хочу показати своє замовлення по каталогу Avon за вересень місяць. Замовлення було, ну, таке середнє, не маленьке і не велике, середнє. Хороше замовлення. Так, давайте подивимося. Подруга моя замовила отакий шампунь Advanced Technique дорогоцінні олії. Не знала, який вибрати, ну, я їй порекомендувала цей 400 мл. Кажу, що непогані відгуки на цей шампунь, саме на дорогоцінні олії. Колись він був і в мене, ніби непоганий. Тому вирішили все-таки взяти цей. Надіюсь, що їй сподобається. Також взяли в мене отакий лосьйон для тіла 48 годин зволоження, 400 мл з макадамією. Ця лінійка з макадамією для мене ще не знайома. Я маю на увазі по аромату. Кажуть, що аромат хороший. Ну, так ніби я понюхала, ніби нічого, кремовий, кремовий, солоденький аромат. Надіюсь, що клієнти будуть задоволені. Також моя подруга вирішила взяти з лінійки Planet Spa з оливкою скраб для тіла, Body Scrub в об'ємі 200 мл. Дуже вона любить скраби і дуже любить аромат цієї лінійки. І також вирішила взяти крем для рук. Ну, тут написано, що для рук, тіла і для ніг 75 мл. Цей крем, здається, мені не зафольгований. Так, він не зафольгований. Дуже приємний аромат. Прямо я забула, який він приємний. Давненько вже нічого не було в мене з цієї лінійки. От, так що можу порекомендувати. Дійсно, така своєрідна ароматерапія. Так, далі. Подруга, ця ж подруга мене замовила Incandessence Lotus. Я вам говорила якось в своєму відео, що я хочу замовити для себе цей аромат, але, ну, замовила подруга, а я, можливо, трішки, трішки пізніше його замовлю. Теж я розрекламувала їй цей аромат. Там вона колись його вже і купувала, але вже забула, який він, тому що використала. Тоді я пам'ятаю, що вона була дуже задоволена, а тепер я їй розповідаю, а вона вже <laughs> і не пам'ятає. Ну, от вирішили нагадати. Також в мене замовили отакий антивіковий нічний гель для обличчя. Теж ця моя колега-співробітниця вже замовляє цей гель не перший раз. Їй дуже подобається. І Ну, от вона вибрала для себе такий нічний догляд і нічого не хоче змінювати поки що на даний момент. Так, далі. Замовили в мене так, тональну сиворотку. Тональна сиворотка отака для обличчя, тональний крем сироватка в об'ємі 30 мл, значить, відтінок пряжене молоко. Це, мені здається, якась новинка, я навіть не пам'ятаю нічого такого подібного в Avon. Ага, от така тональна сироватка. Дуже гарне оформлення, таке рожево-перламутрове, срібний колпачок. Сподобалося мені оформлення. Так, далі. Туш для вій, екстремальний об'єм, ультрачорна замовили. Це, здається, лінійка Super Shock, новинка. Знаєте, так, що з туш'ю в Avon декілька місяців не буде цієї туші, взагалі ніякої туші не буде. Там я точно не знаю, що там сталося, щось на заводі, чи з заводом, чи з виробництвом. Я якось не вникала <laughs> в цю проблему, що там сталося. Уже, чесно кажучи, з відео дівчат дізналася, що дійсно така проблема і туші не буде в Avon, мабуть, до Нового року. Так, також у мене замовили, значить, отакий, вірніше, це маска для глибокого очищення проти чорних точок. Лінійка Clear Skin, об'єм 75 мл. Так, такий тональний крем, природний тон замовили, відтінок слонова кістка. Це лінійка Color Trend. Рахується, що це лінійка молодіжна, підліткова, але в мене замовила співробітниця, якій вже, ну так, далеко за 50. Вирішила спробувати. От, можливо, їй підійде і буде вона в подальшому купувати. Я знаю, що засоби з цієї лінійки непогано купуються і вони доволі таки бюджетні і хороші по якості. Так, також у мене замовили губну помаду, лінійка Ультра і відтінок пряна гвоздика.
Пряна гвоздика, так, от зараз фокус наведемо. От такий відтінок. Ну, ніби такий непоганий, я б, можливо, <laughs> таку б замовила. Попрошу, щоб вона відкрила, і я подивлюся вже більш детально на цей відтінок. Зацікавив він мене. Так, і замовили у мене дві мініатюрки парфумованих вод. Це Eve Truth і Eve Прав новинка. От такі дві парфумні водички. Так, і для себе я замовила от таку піну для ванн, але я буду її використовувати як гель для душу. Дуже тут приємний аромат, дівчата хвалили, і я вирішила купити, тим більше, що була дуже приваблива ціна. Значить, ще скажу вам, скільки коштувало. Нагадаю, піна для ванн з ароматом малини смородини 34 гривні. Чому б і не взяти? Ну, тут не тільки малина і смородина, а ваніль і оранж. Оранж. Так. О, дуже-дуже приємний аромат, прямо такий солодкий, приємний компотик. Я задоволена, що взяла її, тим більше по такій гарній ціні. І також для себе замовила от такий зволожуючий бальзам 3 в одному. Тут і зволоження, і комфорт, протектін. Ну, в общем, взяла, теж була дуже хороша ціна на цей так, зволожуючий бальзам для губ 27 гривень. 27 гривень. Він зараз поки що закритий, відкривати не буду. Ну, повірте мені, що оці такі ніби бальзамчики і маленькі в Avon, але вони доволі таки гарні. Так, фокус. Доволі таки гарні, гарно зволожують, і, ви знаєте, їх надовго вистачає. Тут у нас іде скільки грам. Так, не видно скільки грам. Не бачу, але повірте, вони доволі таки довгоіграючі, як то кажуть. Так, ну от і все моє таке було замовлення. Буде ще в мене невеличке дозамовлення. Там буквально 5-6 позицій буде. Тому що, як то кажуть, проснулися вже <laughs> дівчата, коли я зробила це замовлення, там і губна помада буде, і, здається, ще крем для обличчя буде нічний і денний. От, так що, ну, буду чекати ще одне своє дозамовлення, потім вам покажу. Так, прийшов каталог уже за жовтень місяць. Ну, в принципі, я бачила його в електронному вигляді, бачила, коли деякі дівчата та й хлопці <laughs> листали цей каталог, тому я вже знайома з акційними пропозиціями. Звичайно, ціни підросли і на деякі позиції гарно так підросли, це не дуже радує. Ну, але що поробиш, таке життя. Уже в мене дівчата просять його полистати, подивитися, так що завтра понесу, нехай насолоджуються <laughs> переглядом. А там побачимо, чи буде в нас замовлення, чи ні за жовтень місяць. Ну, а на сьогодні в мене все. Ще хочу сказати, що радує мене той факт, що з жодної позиції, жодного товару немає з маркуванням російською мовою. Ну, так, потихеньку-потихеньку, можливо, і ми все-таки доб'ємося того, щоб нам, українцям, приходили товари без російського маркування. Це вже радує, це радує. Наголошую постійно на цьому і нагадую, щоб ви теж дивилися на товар і обов'язково говорили, наголошували на тому, чи російське маркування, чи ні. Ну, все, на сьогодні все. Дякую за перегляд, дякую за увагу, за коментарі. Постійно вам дякую. І давайте тримаємось, відволікаємося. Все буде Україна. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.